Є? Доброго дня, дівчата.
Добрий вечір.
Вже вечір, так. Вже цей час проминув дуже швидко, і я вже навіть не помітив, що вже настав цей вечір. Розкажіть, що сьогодні відбувалося взагалі у Вінниці?
Сьогодні був дуже цікавий концерт.
Благодійний, на якому зібрали багато грошей на ЗСУ. Ось.
А хто взагалі виступав і що взагалі відбувалося також?
Тут виступав мій хресний. Вася Байдак, привіт.
Благодійний концерт ось там на цій сцені був, збирали кошти на армію, на Артак. Дуже багато донатили. Були.
А ви донатили?
Так, звичайно.
О, дуже добре. Бачите, які в нас вінничани добрі та вони також донатять і також внесок свій роблять в нашу перемогу.
І ви донатьте.
В нашу перемогу. І ви також донатьте. А ще розкажіть ще, що ви бачили цікавого взагалі за цілий день?
Ну, я прийшла під вечір, але було дуже-дуже круто, було дуже багато емоцій. Дуже вінничани згадували, щоб всі донатили обов'язково, тому що це життя наших героїв і ніколи про це не забувайте.
А звідки ви такі гарні йдете і що взагалі тут відбувалося? Я от як завжди на роботі там працюю, не бачу нічого це. На кухні працюю, там цим очі жиром позаліплював, тако вечором пройшов, таке опа, і бачу стільки людей. А що стільки людей? Розкажіть, пожалуйста.
Сьогодні день міста. Ми святкували день народження нашого чудового міста Вінниця. Було дуже багато людей, був благодійний концерт. Взагалі дуже атмосферно, дуже гарно, дуже класно.
Ні, сьогодні дуже дійсно дуже класно. Мені все сподобалося. Це можна було б і почастіше це робити. <laughs> Дуже класно, збирається дуже багато народу, можна погуляти, подивитися на чудову Вінницю. Принаймні, це дуже класно.
Можна багато нових знайомств знайти. Людям дуже сильно подобається. Сьогодні був дуже гарний концерт. Люди всі дуже сильно раділи, що їхнє місто дійсно ще живе і дійсно ще є люди, молодь. Ну, ви поняли.
Молодь, яка ще живе і хоче веселитися.
Молодь, яка ще приходить, яка ще відвідує такі заходи, яким все дуже сильно подобається.
Добре, а скажіть, хотілося б також частіше якісь заходи, щоб відбувалися, так?
Звичайно, тому що це для молоді це саме класно. Якщо подивитися в день чи ввечері пройтися так, то їх дуже мало. А іменно коли ж якесь свято чи якісь розважальні центри збираються, то дуже класно, дуже багато народу, да, і шуміха якась.
Коли щось відбувається в Вінниці.
Дуже багато людей було, дуже. Була латекс фауна.
Латекс Фауна, о, круто. О, бачите, багато людей просто приходять і кажуть, да, концерт крутий, але ж з цих емоцій не можна згадати навіть, хто виступав.
А власне я виступала теж.
А ви що там робили?
Тільки вдень.
Ви танцювали, так?
Я танцюю, да.
Якась, а що ви взагалі робили? Якийсь хіп-хоп або там Народні танці?
Народні танці.
О, ви з Вінниці, так?
Так.
А В який гурток ви ходите?
Зразковий хореографічний колектив «Молодість», ВХПТУ номер 5. Власне, у нас керівник Вікторія Чешківська. Приходьте, будемо раді бачити. Це така хвилинка реклами.
Це звучало на правах реклами. Так, можете розповісти? А багато вас так там ходить, а хлопці взагалі ходять?
Дуже багато, дуже багато.
Да?
Все, два також теж ходять.
Да?
Угу.
Нічого собі. І взагалі, де ви подорожували, що, де виступали взагалі?
Ну, зараз на період війни то дуже мало ми виступаємо десь там за межами Вінниці, а зараз більшість от по Вінниці.
А де саме вас можна побачити? Може, вінничани захочуть прийти на вас подивитись?
Взагалі на всіх таких грандіозних днях, наприклад, День міста, там, День народження Вінниці, ми будемо виступати на кожному такому святі.
О, дуже круто. Ви дуже популярні в Вінниці, я так зрозумів.
Так.
Перше, що було дуже цікаво, в Вінниці день народження міста Вінниці святкували 2 дня. Був в першому і другому день книжковий фестиваль. Відбувалося дуже багато різних заходів, ось концерти, сцена була. Виступало багато артистів і молодих, і вже більш таких, яких знає Вінниця. Можна було скуштувати смачну їжу в магазинчиках.
А ви взагалі щось купували, куштували, що можете сказати? Про кухню, яка приїхала з інших міст, можливо, ви куштували, можете щось сказати.
Кухня була трішки, а цукерки куштували, а така кухня трішки, да,
Трішки, от з цього місця кажуть поподробніше.
трішки дорога.
Цікаво, що дорога, ну да, ціни кусаються, як то кажуть.
Да. Ми все ж таки студенти, да, ще не можемо собі дозволити, так.
А, ну. Ну, взагалі там просто подивилися, да, на ціни, на це все, як вам смачно там.
Ну так, подивилися, але так смачно пахнуло, що були готові шашличок.
Особливо, коли там ідеш там після пари, там, чи ще десь зранку йде, то.
Да, субота після пар.
Пар, так хотіли.
Да, мало ли там буває і в суботу цих студентів мучають, також викликають.
Тож так.
І що ще можете сказати? Які взагалі люди виступали, можете знаєте, гурти або ім'я, можете.
Гурт Латекс Фауна, Макс Тріпс.
Вчора виступав. Вчора який?
Який?
Ну, ти що там? Ну там.
А, біля башні. Не біля башні, а трішки далі біля арки в парку виступав гурт Very Go. Дуже гарний гурт, молоді виконавці. Взагалі концерти були по всій Вінниці, можна так сказати.